Уманський національний університет садівництва успішно і наполегливо втілює в життя головне завдання сучасного вищого навчального закладу європейського рівня. Студенти отримують знання та вміння, що гарантують їм спроможність витримати високу конкуренцію на сучасному ринку праці не лише в Україні, але й в інших країнах світу. За останні роки напруженої, цілеспрямованої праці ректорату і всього колективу університет зробив успішний прорив у число лідерів вищих навчальних закладів України, успішно інтегрувався в міжнародне наукове співтовариство.
Одним із напрямків підготовки студентів в нашому університеті є менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. У нас є потужна виробнича база, і наші студенти пишуть дипломні роботи не лише на основі наших фірм «Уманьпиво», «Уманьфермаш», Уманський тепличний комбінат, але і на основі багатьох інших фірм, які займаються зовнішньоекономічною діяльністю. І це є передумовою для того, що студенти можуть набути практичні навички, і вони також можуть пройти стажування і за кордоном. І багато з наших викладачів теж пройшли стажування за кордоном і мають багатий досвід для викладання цих спеціальностей. І наші студенти є досить успішні і в бізнесі після закінчення нашого вузу, і вони займають провідні позиції у багатьох підприємствах, які займаються зовнішньоекономічною діяльністю.
Студенти університету мають унікальну можливість отримати не лише економічну освіту, але й одночасно професійні знання іноземних мов, адже викладачі вишу проходять стажування у провідних зарубіжних наукових, навчально-дослідних установах. В результаті такої роботи студенти Уманського національного університету садівництва за бажанням захищають свої дипломні роботи іноземною мовою.
Я студентка факультету менеджменту. Наші викладачі нам дають не лише гарні економічні знання, а також знання з іноземної мови. На протязі 5 років ми вивчаємо цю мову і ми вільно нею володіємо. Це дає нам гарну конкурентоспроможні можливості. Саме тому сьогодні я вирішила захищати свій диплом на англійській мові, тому що я впевнена в своїх знаннях і я думаю, що це буде гарний для мене початок. Я впевнена, що ми зможемо знайти роботу не лише на вітчизняних фірмах, але також і на іноземних. Зараз, закінчуючи п'ятий курс, я вже маю роботу, а також до мене приходять інші гарні пропозиції, які я в майбутньому буду розглядати.
Тож Уманський національний університет садівництва впевнено забезпечує високу якість підготовки фахівців, підвищуючи якісний склад викладацьких кадрів, запроваджуючи інноваційні методи і технології навчання на базі класичної вищої освіти, що відповідає вимогам національного та міжнародного рівня.